Бажаю здоров'я, мій позивний «Джокер», е, командир танка двадцять третьої окремої механізованої бригади.
Бажаю здоров'я, механік водій танка двадцять третьої механізованої бригади, мій позивний «Німий».
Бажаю здоров'я, мій позивний сто тридцятий, навідник танка двадцять третьої механізованої бригади.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Я сам е, родом із Гуляйполя. Е, Як зараз і стоїмо на цьому напрямку, захищаємо е, наше рідне Гуляйполе. Ну, двадцять четвертого лютого, коли почалася <clears throat> е, війна зранку, е, я був, <clears throat> ще працював тоді далекобійником, і я був на вигрузці е, поблизу, е, неподалік Новомосковська, е, летіли ракети, там е, ну, було дуже гучно. Ну, мені позвонили і сказали, що почалася війна. Ну, звісно, не вірилося. Ну, е, так як почалась війна, я вигрузився, поїхав на там, де на гараж, де ставлю машину, поставив машину. Все, і поїхав до сім'ї. І третього марта я пішов воювати. Жінку обманув, сказав, що я туди назад, сказав їй, якщо мене до двох часов дня не буде вдома, то прийдеш біля воєнкомату, забереш машину. Вона прийшла, <clears throat> біля воєнкомату забрала машину, а нас вже не було, ми вже були в зоні бойових дій.
Я з Житомирського району, був мобілізований у двадцять четвертому році. До повномасштабної працював на, на заводі оператором очисних споруд. Ні з якою технікою не, не сталкувався. Максимум, на чому міг їздити, це на велосипеді. А тут після проходження Б З В П оприділили танкістом, механіком, водієм. Так що трошки ошелешений був з цією новиною, не знав, справлюсь чи ні до такої ще й техніки. Але пройшов обучення фахове, потім в бригаді вже натаскали, навчився трошки розбиратися. Ну і зараз як? Працюємо.
Я з Житомирської області. До цього вре- времени я працював у лісі. У двадцять третьому году в мене померла мама, і тоді я сам не думаю, сам я останусь вдома, нічого в мене не вийде, я завернувся і пішов служити.
Одне з е, останніх завдань у нас було, е, був наказ <clears throat> виїхати із району очікування, виїхати на е, вогневий рубіж, е, там, де зібралася велика група е, е, піхоти противника.
Наказ поступив ще з вечора, так що було врі- був час трошки підготуватись до цього психологічно, бо коли зразу дається наказ на, на виїзд і через хвилину вже маєш виїжджати, то воно трошки <laughs> не по собі. Маршрут був не, не, не важкий, їхати було не дуже далеко, але на самому маршруті дуже багато валялося дронів е, на оптоволокні, які порозкидував противник, і замінована також була е, частинами мар- ну, по, по маршруту дорога. Так що командир вдвойні працював, тому що в мене обзор з, з мого триплекса як у механіка дуже маленький. І бачу тільки перед собою, а він і навкруги бачить, і так що він мене орієнтував більшу частину дороги.
Приїхали ми на вогневий рубіж, е, так як був великий туман, е, прийшлося мені е, вилазити із командирського е, люка, наводити е, сто тридцятого по е, наданій нам точці, яку надали нам вище командування.
Е, Командир сказав, ну, стріляй туди, в ту сторону, я стрельнув. Типа розрив, е, командир побачив розрив, каже, давай туди же, тільки чуть далі, метрів сто далі. Каже, ти бачиш там промежуток в самому краю, типу, в правій стороні? Кажу, бачу. Каже, а то туди з правої сторони починай і на, накидати туди їм.
І е, Вітя, він вже, ну, більше мене якоби в батальйоні, більше в нього опита, настрілів у нього дуже багато. Він просто розібрав цю посадку е, в хлам.
Я почав маневрувати е, в проміжках між вистрілами. Е, та і все. Робота не трудна, аби танк їхав. А так,
Е, Було за ще е, відпрацювати по одній точці. Ну, е, як ми її не бачили взагалі, то е, мною було прийнято рішення на відкат, бо там були наші хлопці, сиділи неподалік. Відкотилися, е, опять же ж, е, в точку е, Р О. Командування продумало маршрут е, на відкат нам безопасний. Ми відкачувались так, що під посадками, проламували посадки, нас просто противник не бачив. І все, ми це зробили абсолютно е, качественно, е, отработали, откотилися, все нормально, і противник був знищений. Мій екіпаж працює тільки із, е, ну, ми виїжджаємо на прямі позиції. Е, Із закритих позицій, ну, не інтересно працювати, не бачиш, куди ти стріляєш, убив ти когось, не вбив ти когось. А тут виїхав прямою наводкою, последній раз стріляли із семисот метрів, семисот сорока метрів. Видно, куди попадаєш, е, видно, що е, є ефективно. А з закритих позицій не, ну, не інтересно стріляти, бо ти стріляєш на вісім-дев'ять кілометрів. Е, і таке, вбив, не вбив, ти не знаєш, тільки знаєш, підтвердять, не підтвердять розвідка. <clears throat> На прямих позиціях дуже небезпечно, е, тому що е, так як ми під'їжджаємо дуже сильно близько до ворога, е, це дуже небезпечно. Дрони потім, всі дрони, все, що є в них, все летить по танкістах, то що це, ну, це смерть е, в їхніх очах е, просто. І це дуже, с- ну, дуже, дуже сложно виїжджати на прямі позиції. Із закритих теж дуже там тяжко, е, тому що ти стрельнув раз, у них контрбатарея по тобі працює, ти стрельнув раз, по тобі прилетіло десять раз. Е, Тоже якоби е, там е, небезпечно, ну, на прямих позиціях небезпечніше, ніж на закритих, звісно. Ну, ми все одно вибираємо прямі позиції, не закриті.
В двадцять другому році почалась повномасштабна війна. Е, Я пішов е, воювати сам добровільно. Як тому пішов тому, що вони підійшли до Гуляйполя дуже близько, вони заходили в Гуляйполе. Воював з е, самого початку війни в п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді. Був е, спочатку в піхоті просто, як завжди, потім противотанкістом. Е, потім учився на сержанта, получив сержанта звання і далі був у е, головний сержант роти. Потім я звільнився, <clears throat> рівно через рік, без десяти днів рік, я прийняв рішення і пішов назад, як я хотів стати танкістом. Просто на Авдіївському напрямку, там, де ми були, якби н- хлопці не танкісти з п'ятдесят третьої бригади, то б, може, в нас вже і не було б, а може, були б в полоні. Через мою позицію хотіли пройти колони техніки, ну, якоби у них не вдавалося із-за того, що у нас працювала хорошо артилерія, що виїжджали танки, помагали, танки били їх просто із е, чотириста п'ятсот метрів впритул. І тут з того моменту я хотів стати танкістом, і в мене попався такий момент прийти в двадцять третю окрему механізовану бригаду на посаду командиру танка. Ну і от я тут, в двадцять третій окремій механізованій бригаді, виконую бойові завдання, я танкіст, те, що я хотів, я добився цього. Хочу подякувати своїй родині, жінці, дітям, татові, та, ну, в принципі, так, всім, хто мене знає, за підтримку.
Хочу також подякувати своїй родині, особливо матері, передати привіт баб- бабусі, дідусю. Я вас люблю.
М, Хочу передати своєму брату, він мене один остався.
Мої перші враження від війни, я був в шокі, я думав, що це якась комп'ютерна гра, там, ну, типа того, щось. Е, я автомат ніколи не держав в руках. Хлопці, хто зо мною були, вони хоч мали досвід, служили в армії там, і так далі. Е, мені по ходу діла розказували, як ним пользуватися, що, куди пхнуть, втикать, бо я цього нічого не понімав. Е, коли перві бої були, то, ну, якоби ми були, в- ну, я був в шоці, я не знав, куди, що, як. А потім воно все прийшло з досвідом. І дослужився, і до головного сержанта роти, бо мені це нравиться, типа, ну, е, ну а хто, як не ми, будемо захищати, ну, свою батьківщину і так далі. Їздимо, виконуємо свої бойові завдання.
Бажаю влучних пострілів та скорішої перемоги. Слава Україні!
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.